Вітаю, друзі! Є таке влучне словосполучення «Еліта нації». Хто ці люди? Чим вони відрізняються від простих людей? З якоїсь причини більшість людей відносить до еліти нації людей за категорією наявності у них значних сум грошей та перебування у владі. Чи так це? Мало би бути так, але в наших ще до сих пір після совєтських умовах життя це не так. Чи є Тарас Шевченко, чи авіаконструктор Сікорський, чи академік Патон елітою нації у минулому? Так, звичайно. А чи є колишній партійний чи комсомольський лідер, що став олігархом, розкрадаючи державне майно, представником еліти нації, тільки тому, що у нього багато грошей? Чи можна цю людину поставити в один ряд з Тарасом Шевченком? Чи дуже багатьма іншими справді заслуженими людьми? Вся ця бредота, що краде державні гроші, а значить народні гроші платників податків, безперечно, має розум. Але більше має хитрість та підлість. Особливо ті, хто робить це зараз в умовах війни. Якийсь там воєнком, що бере хабарі за те, аби відмазати від служби, є не просто хабарником, він є державним зрадником. Це саме стосується будь-кого іншого. Є класична схема. Ідея, концепція, стратегія, тактика, технологія. Це універсальна схема впровадження майже будь-чого або аналізу. Спочатку виникає ідея, потім для реалізації ідеї формується концепція, на базі концепції розробляється стратегія та тактика, потім визначаються технологічні засоби для впровадження. Якщо ми використаємо цю схему для аналізу мислення тих, хто хоче себе назвати елітою нації, то ми маємо зрозуміти, де в цій схемі знаходиться людина. Коли ви чуєте фразу «політтехнолог», це значить, що людина працює на рівні технологій. Він має знати тактику та стратегію питання цього, але вже концепція – це не його рівень.
Людина з стратегічним мисленням знає концептуально, що вона робить та для чого, але скоріше всього не знає, яка ідея насправді покладена в основу концепції. І тільки той, хто є ідеологом, розуміє, для чого все то відбувається. Так от, люди, яких ми мали б відносити до поняття еліта нації, це люди, що мають бути ідеологами та концептуалістами. Бо стратег, тактик та технолог – це виконавці. Вони роблять те, що їм приходить у вигляді концепції. Украсти у держави трохи або не трохи грошей – це не ідея. Ідеї та концепції мають носити світоглядний, глобальний сенс. Той, хто хоче красти, не буде думати про місце та роль нації у світовому історичному процесі та про шляхи розвитку на майбутнє цілої держави. Він може імітувати з себе представника еліти нації, вдягнувши гарний костюм та приїхавши на дорогому автомобілі. А ми маємо тверезо оцінювати, хто є хто та які цілі переслідує. У попередніх своїх відео я торкався питання війни, мобілізації та ухилянтів від мобілізації. Давайте на цьому прикладі дещо спробуємо оцінити. Ось фото. Це принцеса Швеції. А ось фото. Це принцеса Іспанії, принцеса Данії, принци Великої Британії. А от майбутня королева Великої Британії під час Другої світової прикручує колесо до вантажівки. В усі часи лідер нації йшов у бій разом з своїми солдатами. Так було з часів античного світу, так було у середньовіччі, то так є і зараз. Бо він має надихати своєю присутністю поруч з солдатами. Він показує своєю присутністю: я ризикую за нашу націю, за нашу країну, за нашу державу разом з вами. Що ми бачимо у нас? Батальйон Монако, батальйон Марбелья, батальйон Барселона, Лондон, Париж, Майамі. Тисячі та десятки тисяч тих, хто мав би показувати приклад та в перших рядах відстоювати своє право на ті заводи, родовища корисних копалин та інше майно, яке вони мають у якості власності тут, в Україні, ховаються по світу, як щури.
Я киянин. Все життя живу тут у себе вдома. За виключенням тих років, які я провів на війні. На моїх очах Київ змінюється. Пам'ятаю ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Місто перетворилося у суцільну автомобільну пробку. Багато людей намагалися вивезти дітей, родини з Києва, бо розуміли, що буде гаряче. Я теж вивіз родину, дітей під Київ у сільську місцевість, де ймовірність потрапити під обстріли була менша. А вже в обід з друзями ми отримували на Троєщині в батальйоні Т Р О зброю та амуніцію. Та одразу приступили до несення служби. Київ був майже пустий. Багато хто тоді вчинив так само. А багато хто виїхав за кордон або сховався десь в Україні. Знаю, що так само було й по інших великих містах. А тепер у мене дежавю. Осінь мені нагадує дві тисячі шістнадцятий рік. Тоді, як зараз, багато хто, зрозумівши, що ворога відкинуто, повернувся. Та живе звичайним життям. Робота, ресторан, відпочинок, проїхатися по місту в пробках. Так, саме для того, аби в Україні було добре та спокійне життя, зараз на фронті, у страшних та важких умовах тотальної війни, змагається наше військо за нашу з вами перемогу. То чи не зарано ви заспокоїлись? Чи не зарано вам здалося, що можна розслабитись? Чому по Києву проїхати неможливо, бо суцільні пробки на дорогах? Хто всі ці люди? Та чому вони не на війні? Так, тоді на початку війни у чотирнадцятому та п'ятнадцятому році вдалося зупинити ворога. Та у людей з'явилося відчуття безпеки, бо Збройні сили України якісно зробили свою роботу. Так само і зараз. У більшості населення з'явилося відчуття безпеки, бо Збройні сили добре роблять свою роботу та залишають ворогу все менше шансів. Але шанси, що ворог повернеться, ще є. І хоча в уяві людей війна знов точиться десь там далеко-далеко, війна насправді скрізь. А той, хто уникає прийняття участь у захисті України, прямо працює на ворога та створює умови, коли у москалів може з'явитися новий шанс захоплювати наші землі та вбивати людей, як це робилося та робиться зараз. Нагадати Бучу, Ірпінь, Бородянку, Гостомель та інші сотні населених пунктів.
То хто є елітою нації? Назву вам декілька імен у якості прикладу. Тарас Компаніченко, Сергій Фоменко, Фома гурт Мандри, Положинський. Це люди, які з початку широкомасштабної війни стали до лав Т Р О та почали разом з іншими людьми боронити Україну як військовослужбовці Збройних сил України. Таких людей дуже багато. Ці люди – люди мистецтва, співаки та музиканти. Я особисто знаю бізнесменів, художників, священників, навіть окремих депутатів Верховної Ради, як колишніх, так і діючих, що стали до війська. Уявіть собі, навіть таке буває. Люди, що не мали уяви про військову службу на війні, вони, ці справді важливі для суспільства люди, у війську. А ти? Де ти зараз? Та що робиш? Зараз іде війна. І є сприятливі історичні обставини як для народження справжньої національної еліти з числа тих, хто прийняв участь у війні по захисту України, так і для формування кола тих, хто після перемоги буде вирішувати долю України. Бо прямо зараз вони це вже роблять. Щастя та радості всім правильним людям. А ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.